Чернігівський апеляційний суд залишив без змін вирок російському льотчику Олександру Красноярцеву, який застрелив цивільного у березні дві тисячі двадцять другого року у Чернігові. Нагадаємо, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року Новозаводський районний суд призначив Красноярцеву заочне покарання – чотирнадцять років позбавлення волі та два мільйони гривень моральної компенсації сестрі вбитого. Апеляційну скаргу подав адвокат військового Валентин Лєсков. Він попросив перекваліфікувати злочин із порушення законів та звичаїв війни на умисне вбивство і пом'якшити вирок. За його словами, Красноярцев нібито відчув загрозу від цивільного, який йшов на нього з вилами, і почав стріляти, щоб захиститися. Також адвокат сказав, що серед речових доказів не було пістолета, з якого стріляв Красноярцев.
Це свідчить, по-перше, формально про неповноту досудового слід... неповноту досудового слідства. Якщо під час огляду місця події не були виявлені ні протоколами огляду місця події, ані іншими документами вже такі знаряддя злочину пістолет, то тим більше, як можна довіряти їм, що там не було у потерпілого Сергієнка будь-якого предмета, з яким би він міг, міг іти на зустріч е, красноярцеву. Коли ми продивлялися відеозаписи, дуже запам'яталась фраза одного нашого військовослужбовця, який спілкувався з ним, який Красноярцев сказав, що «тебе повезло, що тебя не порвали ще местные». Тобто, дійсно, всі визнавали, що і сам Красноярцев визнавав, що в той момент, коли він катапультувався, його життю загрожувала реальна небезпека.
Прокурор Кирило Пугачов сказав, що під час досудового розслідування пістолет не вилучили, бо на місці, де затримали Красноярцева, на той момент не було слідчого чи прокурора, щоб оформити вилучення зброї. Потім правоохоронці не мали доступу до льотчика, одразу його взяли в полон військовослужбовці, а потім ще до повідомлення про підозру обміняли. Однак, щоб ідентифікувати зброю, правоохоронці дослідили патрон з тіла вбитого та гільзи на місці злочину.
Саме такої марки патрон і року випуску не були, не використовувались Збройними силами та підрозділами Збройних сил України. Тому шляхом виключення ми робимо висновок, що саме дійсно ці, цей патрон було використано військовослужбовцем Збройних сил Російської Федерації. Єдиним живим на той момент на цій території був Красноярцев. Також було допитано ключового свідка у даному кримінальному провадженні, це військовослужбовець Сил оборони на той момент Хотимченко, який першим побачив труп потерпілого і першим виявив Красноярцева в подальшому, який також вказав на те, що біля трупу на той момент жодних засобів, якихось речей, окрім самого трупу потерпілого, не знаходилось.
Кирило Пугачов сказав, що дії Красноярцева – це порушення норм міжнародного гуманітарного права, а тому це саме воєнний злочин, а не умисне вбивство.
Особа, саме військовослужбовець-комбатант протилежної сторони під час е, виконання бойових завдань, тобто в умовах збройного конфлікту, не може е, вчиняти будь-який інший злочин, окрім як порушення законів та звичаїв війни. Тобто або він діє правомірно, е, вчиняючи, вбиваючи, наприклад, військовослужбовців, е, протидіючи певній е, загрозі військовій, наносячи удари по військовим об'єктам, або він порушує закони та звичаї війни, тобто напади на цивільних осіб та таке інше. Будь-який комбатант, він має розрізняти для себе або перед ним законна військова ціль, інший комбатант протилежної противної сторони, або це цивільна особа.
Упродовж трьох місяців ухвалу суду можна буде оскаржити у Верховному суді. Адвокат Красноярцева сказав, що робити цього не буде.